Це Соборка – найживіше місце у центрі Одеси. Легендарний спортивний одеський літописець Борис Галинський назвав його футбольним клубом під каштанами. Тут вже кілька поколінь про футбол сперечаються до втрати голосу, закладають парі, грають в шахи та доміно. Одеські любителі футболу були захоплені зненацька, коли побачили Олексія Антонова. Цього літа він змінив Чорноморець на казахстанський Актобе. Форвард, користуючись вихідними, на два дні вирвався у рідне для нього місто.
Здравствуйте. Добрый день.
В чем причина? Какая кухня там варилась? Почему одного из лучших игроков Черноморца взять, продать, отдать?
Он, блядь, он
Просто издевается над Одессой, и все.
Согласен.
Почему?
Постоянно обещания, задолженности и все вот это.
Финансовый вопрос, да.
Ну, ну, наверное, но до сих пор еще есть долги, которые мы не рассчитали.
Президент в этом, но так можно оставаться всегда в долгах, если так играть, как сейчас играют. На футболе, на поле он совсем другой. Там крепкий, здоровый такой <laughs> парень. А тут обычный, не скажешь, что это футбол. Давай, давай.
Як було не запросити футболіста скатати в партію в найпопулярнішу на Соборці гру?
Футболистам Черноморца.
Болельщики футбола с болельщиком домино играют.
Да, сейчас выкатаю деньжат. Как у одесситов можно выиграть? Никак вообще.
Можно, можно.
Не, шансов нет.
Завдяки консультаціям сімдесятисемирічного Олександра Стародубцева, вболівальника Чорноморця з сорокашестирічним стажем, Антонову вдається перемогти.
Мы будем это помнить, что мы играли с лучшим футболистом.
Если сегодня будет три ноль, приходите, будем водку пить. После игры, после игры.
Чем будет сильнее команда тогда, когда, наверное, президент будет сильным фанатом. Когда команда там добивалась каких-то успехов, это все как-то, ну, не ценилось даже. Это, ну, сыграли, сыграли.
Так само раді були бачити Антонова і на стадіоні Чорноморця. Поки любителі автографів проривалися до колекціонера реперських кашкетів, його колишні партнери намагалися відіграти програні у Хорватії два м'ячі. Чорноморець вийшов на поле із тріо форвардів – Шиндер, Діденко та Фомін.
Мы играли сегодня практически в два нападающих. Толя Диденко был под нами.
Та зовсім не форварди були на ударній позиції. Нападникам одеситів треба повчитися, як опинятися в тому місці і в той час у захисників Сивакова та Тейку. А тим, в свою чергу, повчитися, як реалізовувати моменти. В основному небезпечні нагоди виникали після стандартів. Їх виконання на себе брав молодий дебютант Єврокубків Слінкін. Він теж міг про себе гучно заявити після передачі Гая в стилі Белькевича.
Я предупреждал мои пацаны, что так будет, что надо осторожно, ну и мы выдержали это.
Спліт вистояв, гостро відповідаючи контратаками та нерідко вдаючись до симуляції з затягуванням часу.
Играли как типичные хорватские футболисты, падали и кричали. И судья на это реагировал непонятно. Я ему сказал после игры, что это неправильно.
Це був не день Чорноморця. У одеситів виходило проводити швидкі атаки, створювати моменти, але не вистачало останнього влучного удару.
Не умаляя достоинств Сплита, это не та команда, на которой мы должны были оступиться.
Одесити зупинилися на початку шляху до Ліги Європи. Можливо, тому що Григорчук тільки на початку побудови нової команди, в якій вже немає Антонова, та в Одесі про нього не забувають.
Пропонував Роман Йосипович тобі повернутися?
Да, <laughs> шутя говорил, там, посмеялись, мы пообщались.
У Антонова два з половиною роки контракту з Актобе. За Одесою він відверто сумує, а вона відповідає взаємністю.